Всім привіт! Вітаю вас на своєму новому швейному каналі. Вітаю тих, хто чекав на нього, і вітаю тих, хто тільки вперше заглянув і взагалі дізнався про мене. Мене звати Оля, і цей канал буде саме про швейні секрети. Буду вас вчити шити, ремонтувати одяг, створювати красу і все, що ви побажаєте, адже я хочу, щоб ви залишали свої побажання. І я знімала відео і показувала вам, як це зробити. Перше відео ви вже з назви зрозуміли, що це про муфти на колясочку. Ось так вони виглядають. Отак от в відкритому вигляді. Вони досить тепленькі, особливо мами, <laughs> які взимку кожного дня гуляють з колясками, знають, як замерзають наші ручки. Навіть якщо в рукавицях, ну, все рівно прохолодно. А в таких муфтах, ну, повірте, руки в такому теплі і пальчики не замерзають. Це дуже класна річ, актуальна і, я вважаю, обов'язкова на зиму. Тож буду показувати, як пошити це вдома. В кінці відео я покажу, як воно виглядає на колясці, і взагалі обов'язково додивіться відео до кінця, адже там буде невеликий сюрприз. Так, лекала зовсім прості. І поки я не вмію робити так, щоб ви могли скачати готові, <laughs> я вам покажу ось так. Воно дійсно все просто. Спочатку квадратик. Тут 15 на 18 см. Це ось такий м'ягенький вкладиш, який спочатку кріпиться на ручку, а потім на нього муфта, щоб нам було триматися тепло і за ручку. Так, 15 на 18 см. Далі сама муфта. Я склала папір у дві частини, відміряла висоту 27 см, це вже з припусками. Всі лекала я вам кажу з припусками. Тобто він буде 26, а ми тут відміряємо 27. Ширину з припусками 26. Далі відмічаємо центр, і там, де буде кріпитися на ручку, ми відміряємо 19 см. Далі нам потрібно зробити ось такий виріз для того, щоб ми могли нормально на ручці закрити потім на кнопочки нашу муфту. У складеному вигляді ми відміряємо від кута по 4,5 см і проводимо лінію. Ось тут якраз видно. Провела лінію, вона виходить приблизно 8 см, і роблю припуск 1 см. Вирізаю і заокруглюю всі кути.
І єдине, що ще лишається, нам відмітити лінію, де в нас буде проходити резиночка. Це 11 см від верху. Тобто в готовому вигляді це буде 10 см. Для чого це зроблено? Щоб коли муфта у нас буде вже закрита, вона якби трішечки стягнулася зверху і більше прилягала до руки, і повітря не заходило, і було максимально тепло. По деталях нам потрібно дві частини плащової тканини, дві частини такого хутра. У мене він досить тонкий, я вам скажу. І всередині у мене синтепон 150-200 можна взяти, хто вже як хоче <laughs> по теплоті. Для початку з виворотної сторони намічаємо лінію, де має проходити резинка. І ось так, як я на відео, приміряємо, наскільки ми хочемо, щоб вона зібрала нашу тканинку. Відрізаємо дві частинки і пришиваємо. Пришиваємо в натяжку, і воно потім гарненько збереться. Далі складаємо дві частини лицем до лиця, хутро з основною тканиною і знизу кладемо синтепон. Тут я показую, що я не вирізаю нічого ще з нього, а будемо поки пришивати ось так по всьому периметру, залишаючи отвір для вивертання. І синтепону у мене навіть по сантиметру трішки більше. Далі для зручності я поєднала все булавками і проклала строчку на сантиметр. Обрізаємо зайвий синтепон і залишається пришити резиночки по круглих місцях. Так само я приблизно на око поміряла, скільки мені треба, щоб воно не зовсім сильно зібрало, а так, щоб воно гарно облягало на ручці. І пришиваю у ту саму строчку, що ми давали попередньо. Обов'язково в таких місцях опуклих робимо насічки для того, щоб виріб гарно вивернувся і нічого не стягувало зсередини. Вивертаємо, розправляємо усі кути, Зашиваємо наш отвір, і ще також додатково я проклала по центру строчку. Це також зробила на око, там не принципово, нам просто треба поєднати всі шари, щоб зручно було кріпити на ручку і нічого не здвигалося. А для квадратиків ще все простіше, треба 4 частинки хутра і одна частина синтепону. Я її роз'єднала на дві частини, щоб вони були тоненькі, адже для ручки нам не потрібно досить товстий шар, нам просто треба, щоб було затепленьке триматися. Складаємо лице до лиця, під низ синтепон і так само прокладаємо по периметру строчку, залишаючи отвір. Вивертаємо і пришиваємо липучки з двох сторін. Але дивіться так, щоб одна липучка була з одного місця, <laughs> інша з іншого. І також я ще пройшлася по лицю строчкою по периметру. І залишається зробити намітку, де будуть наші кнопки, поставити їх, і виріб буде готовий. У мене є ось такий прес. Якщо ви шиєте багато, то раджу вам також його придбати. І у мене поки є один набір кнопок і один набір люверсів. Ну, звичайно, краще мати там декілька розмірів, але це вже не принципово. Хоча б мати такий стандарт, сантиметр кнопка і сантиметр люверс. Цього буде достатньо. І тут я вам показую, як для зручності я з'єднувала тканини, щоб нічого не з'їхало, і ставила кнопки. Скоріше за все, не у всіх є станок для кнопок, і щоб їх встановити, можна звернутися або в ательє, яке цим займається, або зробити гудзики з петельками. Якщо у вас побутова швейна машинка, то у них у всіх є така функція робити петлі. То можна зробити петлі і пришити гудзики, або пришити липучки просто поверху. І буде теж гарно триматись ось так. Тобто варіантів далі вже багато, і можна під себе це все робити. Ну а тепер для тих, хто подивився це відео до кінця, до цього моменту, у мене для вас є подарунок. Я вирішила ці муфти розіграти, оскільки ми маємо дві пари, саме ті, які я шила сама, я хочу розіграти. Умови прості, як завжди, напевно, у всіх розіграшах треба бути підписаним, Поставити лайк цьому відео і написати в коментарі, що хочете муфту. Або можете написати там будь-що, і також в одному коментарі далі написати «хочу муфту». Тобто це вже на ваш розсуд, але головне, щоб була ця фраза, коли я буду вибирати переможця, щоб я бачила, що саме ця людина хоче, оскільки я буду всі коментарі загружати в рандомайзер. І особливо, щоб ще були у вас відкриті підписки. Якщо вони будуть закриті, то рандомайзер не побачить вашу підписку на мене і ви втратите шанс на виграш. Оголошу я результати десь через пару днів, може тиждень. Не буду сильно затягувати. От як виставлю нове відео, так і буде розіграш. Тож, умови прості. Ще раз підписка, лайк цьому відео і коментар, що хочете муфти. Ну і дякую вам за перегляд і побачимось у нових відео. Па-па!